Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми зробимо свій прогноз на ЧЕМПІОНАТ ЄВРОПИ, хто стане володарем цього завітного трофею, який проходить раз в чотири роки на нашому континенті. І побачимо, хто переможе, і в цьому мені допоможе новий режим, оцей, що ми грали в Україну, хто не бачив попереднє відео, ось тут. От. От, коротше, десь тут появляється посилання. Подивіться і гляньте, як ми зіграли за нашу славетну збірну України проти бота. Вау, класно! Уху! А сьогодні ми просто, просто стимулюємо всі матчі і подивимося е, якісь там цікаві матчі. Ось. Зробимо свій прогноз перед Євро. А з вас попрошу вподобайку, підписочку на цей канал, написати якийсь коментар, наприклад, напишіть, хто стане володарем цього завітного срібного кубка. А ми розпочинаємо дане відео. Let's go! Як ви бачите, я обрав всі двадцять чотири збірних, якщо я правильно порахував, та двадцять чотири збірних. І ми будемо дивитися зараз всі матчі, стимулювати. Подивимося, я буду вам показувати лише цікаві такі результати, на мою думку, і буду показувати вам стадію плей-офф. Ось, тому ще раз вліпіть вподобайку, і ми розпочинаємо даний турнір. То, отже, подивимося зараз матч відкриття. Ну, матч відкриття, я думаю, треба вам показати. Дивимося матч відкриття, якраз той, що сьогодні буде. Е, отак, Quick сім, давайте нажимаємо і дивимось. І два нуль збірна Німеччини переможе е, Шотландію. Якщо ви думаєте, що так само завершиться, у мене в телеграм-каналі проходить зараз конкурс прогнозистів е, по чемпіонату Європи. Переходьте, посилання є в описі. Там уже люди обрали своїх переможців, ви вже не встигли. А ось робити прогнози можете е, залетіти і виграти якісь приємні призи. Там кубок, грошовий приз, медальки, солодощі. Ось, залітаємо. Ось такий перший матч, переходимо далі. Далі вже будемо цікаві лише показувати матчі. Ось. І так, два два зіграла Угорщина проти Швейцарії. Ось такий є результат в даній групі. Вау, Іспанія виграла на останніх хвилинах, виграла Хорватію. Нічого собі, такий прикольний матч. Вау! Ого! Італія, Албанія. Для мене це сенсація. Ось, і напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Дивіться, перевага була над Італі... ну, в італійців, але нуль нуль, Албанія молодці. Так, Польща, Нідерланди. Вау! Мемфіс Депай червону карточку отримав. Нічого собі, ну неочікуваний результат. Для мене це неочікувано. один один Нідерланди, Польща. Зараз в якому стані підходить Польща, для мене це сенсація. Данія! Данія один чотири! Словенія! Нормально, нормально. Мої, мої маленькі нормально зробили. Він дубль оформив Еріксон. Нормально, нормально, позитив. Вау, Україна виграла Румунію з рахунком два нуль. Записуйте, Миколенко і, дай Боже, що Миколенко відновився. А Довбик забив гол. Прекрасно, прекрасно, мені таке подобається. Австрія, Франція. Оце цікавий матч, тут може бути сенсація. І я вам говорю, тут може бути сенсація. Нічого собі. От, оце так так. Добре, Австрія перемогла. Нічого собі. Це сенсація.
Моя улюблена Португалія. Я б хотів, щоб вони стали чемпіонами Європи. Ох, три один, непогано, непогано. Роналдо дубль, Бруно Фернандеш гол. Непоганий старт від збірної Португалії. Так, це вже у нас другий тур, я так розумію. Хорватія, Албанія. Албанія зіграла нічию. Ну а тут забирають свої очки. Зараз Хорватія, тут перевага просто на їхній стороні була прям вау. Шотландія, Швейцарія. Ух, три три, який матч результативний, нічого собі. Ну, непогано виглядає такий матч. І зараз нам показують групу. Е, Німеччина на першому місці, далі Швейцарія. Ух, тут все цікаво завертілось. Ай-яй-яй-яй. О, два аутсайдера зустрічаються і тут так зіграють зараз. Ох, Сербія впевнено перемагає. три один. Бідна Словенія. Вони вже, напевно, собі нічого не гарантують. Зараз подивимося, як буде Данія, Англія. Також дуже цікавий матч. Вау! нуль нуль Данія зіграла з Англією. Нічого собі, отакий результат. Непогано. І Данія з Англією. Ну все, напевно, та Словенія вилетить з турніру. Іспанія, Італія. Ух, який матч. Оце виглядає доволі непогано. І Італія виграє після Албанії нуль нуль. Чи там один один було, здається, рахунок. Вау! Оце так зараз завертиться, закрутиться в цій групі. Тут ще Іспанія може не вийти з групи. Ну, вони проти Албанії будуть грати, але, блін, всяке може бути. О, Україна проти Словакії. Дивимось. один один! Сусов забив на вісімдесятій хвилині. Ну, нічого позитивного я в цьому не бачу, але на першому місці поки що наша збірна. Дивимось далі. Польща, Австрія. Не менш цікавий матч. І Австрія виграє з рахунком два один, а це що означає? Означає, що в Австрії, йой-йой-йой, як зараз все закрутилось. Австрія ж в першому турі виграла Францію. Ого. Так, полетіли. Нідерланди, Франція. два два! І зараз так все там закрутилось. Покажіть таблицю. Ви подивіться на цю таблицю. Австрія вже сто відсотків вийшла. Все, вони з першого місця вийшли. Нідерланди, Польща. Це мені чомусь нагадує цю група, коли Коста-Ріка грала у чотирнадцятому році, там в них була Уругвай, Італія, Англія. Оце така сама група нагадує мені, що Австрія, ну, на мою думку, тут вони були з Польщею одні з аутсайдерів. Ось. Але непогано, непогано, мені таке до вподоби. А ну дивимося. Ох, Португалія, yes! Мені таке подобається, от як Португалія несеться. У них доволі проста група, давайте будемо чесними, але таке мені подобається. І вони очолюють нашу групу. І Україна, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вийде з групи, тільки питання з якого місця, але румуни сто відсотків покидають турнір. Вау!
Німеччина п'ять один швейцарія. Ну, якщо буде таке, ну, в реальності, я не вірю в такий рахунок. Але тотальна перевага німців. Вау, це цікаво. Цікаво, чи хоч один матч збудеться в нашому прогнозі. Так, бачимо, що е, збірна Німеччина оформляє беззаперечне перше місце, без ні одної поразки, нічиї. А от цікаво, чи Швейцарія вийде з групи. Давайте подивимося, зараз якраз в наступному матчі буде все вирішуватись. Дивимось. І тут, що нам скаже? два два. два два. І це означає, що збірна Швейцарії покидає турнір завдяки тому, що в них різниця голів, напевно, найгірша. Вау, це, ну, це більш можливий такий результат. Бо, ну, Угорщина, Шотландія, Швейцарія плюс-мінус рівні команди. Давайте дивитися. Вау, Італія виграє Хорватію. Це щось було таке, здається, коли Євро дванадцять було. Також, здається, було в групі е, Італія, Іспанія, Хорватія, Ірландія, якщо я не помиляюсь. І так само щось було такий подібний результат. Барелла оформляє дубль. І тим самим Італія очолює групу, Іспанія друга, Хорватія третя і Албанія покидає турнір. І французи впевнено перемагають з рахунком три один. І зараз подивимося, як Польща покидає турнір. А от Нідерланди, Австрія, як зараз там той матч завершиться, то доволі також цікаво. Дивимось. І Австрія перемагає Нідерланди! Що Австрія відбуває? Що витворяють австрійці? Вау! Пан Атланта, два удари, два голи. Ну це, звичайно, шикарно. Але це вау! Австрія виграє свою групу. Ну це сенсація була б, чесно. От якби, якщо так буде, це буде сенсація. І два нуль Англія виграє, Палмер, здається, і Кейн забивають цьому матчі. Ну, впевнено перемагають англійці і впевнено займають перше місце. Хоча, може, зараз Данія виграє. Для мене це в якійсь мірі сенсаційний результат. Не за те, що я граю в Данію в турнірі між українськими фіферами. До речі, завтра буде відео, перший тур, ось, то обов'язково дивіться. Але доволі сенсація для мене цей результат. І Данія, ух, Данія третя. Ай-яй-яй. Чи вистачить цього, цих очок, щоб вийти далі? Подивимося зараз. В наступному стадії, ух, Україна-Бельгія. Дуже важливий матч для нашої збірної. Дивимось. І три три! Ух! Довбик оформив дубль і Циганков. Так сказати, Жирона вирішила долю цього матчу, можна сказати. Караско, дубль і Фаєс. Один гол забив і виграє групу. У нас Бельгія, ми однозначно будемо другими. І Словаччина з румунами зараз розіграють третє місце, напевно. І Португалія впевнено перемагає цю групу. Ох, як, як дивіться, яка рівна статистика в Грузії, в Чехії, і все-таки Грузія з якимись додатковими показниками проходить далі. Е, Португалія впевнено перемагає цій групі, Туреччина друга. <clears throat> І так, у нас далі плей-офф, Італія проти Словаччини, якщо не помиляюсь, е, Німеччина, Сербія, Португалія, Данія, Україна, Франція, е, Бельгія, Хорватія, Австрія, Туреччина, е, Англія, Нідерланди і Угорщина, Іспанія. Хто, що, як, давайте.
Вау! Ну, сенсація? Я вважаю, це сенсація. Нічого собі, Угорщина. Ну, якщо таке буде в реальності, я прям офігію. Вау! Ну, я, чесно, боюсь уже дивитися, що там далі буде. один нуль. Німеччина крокує на своєму домашньому Євро далі. Англія проти Нідерландів. Дивимося, як тут буде. два нуль! Нідерланди, вау! Ну це також сенсація, бо Англія, ну, доволі сильний склад мають. А Нідерланди, ну тут, так, тут, напевно, ще є ті гравці, які не травмовані. Але, блін, ну Нідерланди в додатковому часі Хаві Сімонс і Гравенберг забивали голи. Ну, доволі цікаво виглядає. Італія впевнено перемагає з рахунком три один Словакію. Франція проти України. Дивимось. Цікаво, дуже цікаво, як це буде виглядати. І Франція, ну, Франція це є Франція. Хетрик, е, ні, не хетрик, дубль Мбаппе і Грізман, і Україна покидає цей турнір. Вау, по пенальті пройшли! Мої бійці! Дивіться, нуль ударів, <laughs> нуль трьох ударів. Що за матч? Дивіться. Ох, оце матч. <laughs> Ні, прикольно, прикольно. І це у нас тут сто два один, Бельгія виграє Хорватію. Ну, Хорватії трошки обідно, що не, не хороша збірна, але вони покидають цей турнір. І зараз у нас останній е, чвертьфінал. Ні, одна восьма фіналу, перепрошую. Австрія проти Туреччини. Як закінчиться цей матч? один нуль Австрія перемагає. Лаймер на сьомій хвилині забив гол. І у нас вже всі відомі пари. Давайте передивимося. Е, так, Італія, Німеччина, Португалія, Франція, е, Бельгія, Австрія і Нідерланди, Угорщина. Угорщина і Австрія, ну, в цій когорті гравці виглядають доволі такими. Що ви тут забули? Так, мені так виглядає. Так. Італія поступається! А хто забивав перший гол? Андріх і Вірц і Скамака забивали. Вау! І Німеччина на домашньому чемпіонаті Європи ну, проходить далі в одну другу фіналу. І так. Португалія чи Франція? Я хотів би, щоб Португалія. Франція перемагає в додатковому часі Мбаппе і Грізман дотиснули цю збірну. Пепе забив. Ух. два один Угорщина, що ви витворяєте? Це що, Road to the Final? Угорщина, нічого собі. Вау! Ну це сенсація, це вже сенсація. Друге місце, це бронзові медалі гарантовані. Ну, Бельгія впевнено перемагає чотири один. Ух, сильний, сильний матч тут був. Далі, так, перший матч півфіналу. Дивимось, Німеччина проти Франції. два три! І на домашньому Євро Німеччина не зуміє здобути перемогу, а Франція крокує в фінал. І хто проти них буде грати? Бельгія проти Угорщини. Дивимось.
три один, без сенсацій, вже все, зупинили цю машинку угорську. І е, Бельгія, Франція. Доволі цікавий фінал. Напишіть в коментарях зараз, кого ви вважаєте переможцем, хто виграє. Доволі цікаво. Давайте глянемо, хто переможе у фіналі. Франція, Бельгія. Ну, доволі цікавий фінал. Ну, такий. Давайте таку зафіксуємо таку сітку. Такий, можете зробити тут скріншот. Е, там Бельгія два один проти Хорватії. Ось. Я даже, я навіть так зроблю зараз. Ось, зафіксуйте собі таку сітку. Ось, запам'ятайте її. Ну що, фінал. Мій прогноз буде рахунок, нехай по серії пенальті Франція виграє. Отак скажу. Давайте дивитися. Фінал. Дивимось. І хто тут у нас? По серії пенальті я майже вгадав, але Бельгія стає чемпіоном Європи. Вау, Мбаппе не забив. Хто ще не забив? Мбаппе не забив! Вау, матку рідна, матку рідна! І Бельгія стає володарем завітного цього трофею. Ну це сенсація. Ну, доволі Бельгія, ну, неочевидно вони там є лідером. Зато Україна може говорити, що ми поступилися чинним володарем чемпіонату Європи. Ну вау, ну це сенсація. Ну реально, це сенсація. Запам'ятаємо таку, от, така сітка, Бельгія стала чемпіоном. Е- Давайте запам'ятаємо цю сітку ще раз. Ось, е, ви вліпіть вподобайку свою. Е, цікаво чи не цікаво такий був формат відео, не знаю. Е, я вирішив поекспериментувати, чом, чом би не спробувати. Ось. Е, також нагадую, конкурс прогнозистів у мене в телеграм-чаті, ой, телеграм, та й в телеграм-чаті, підходьте, переписуйтесь, пишіть. Ваша активність, я вас дуже сильно люблю. І до нових зустрічей, і бажаємо вдачі, щоб на цьому євро без неща... нещасливих випадків, щоб все було добре, здорово і для нашої збірної, і для інших збірних. Ну, крім там Сербії і Угорщини. Ось. А так-то, до нових зустрічей, bye-bye.